Ох, у мене зараз супер прикольний настрій, тому що я через пару днів іду у відпустку аж на 2 тижні, і мені прийшла посилочка від РМ, і я цю книгу візьму з собою у відпустку. Ось. І що? Насправді я про цю книгу не знаю абсолютно нічого. Я побачила декілька тіктоків, я побачила, що дуже багато відгуків в американському тіктокі, і ця книга тільки вийшла, і дівчинка, яку я побачила в нашому тіктокі, мені дуже імпонує, тому що все те, що вона читає, мені також заходить. І у неї відгуки плюс-мінус, я така дивлюсь її і думаю, блін, а я теж так думаю. Я в принципі, також те саме відчувала, коли читала ту чи іншу книгу. Вот, так я думаю, і так і що я хотіла сказати, що вона просто в захваті від цієї книжки, і мені здається, що мені все ж таки також це зайде. Так от, давайте її розпакуємо разом. Що вам можу сказати? Я взагалі, якщо ви побачили, у мене дуже мало відео на каналі, на Тіктокі. Ну, коротше, я взагалі чайник в цьому всьому, я не намагаюся робити щось ідеально, я просто роблю, як вмію, як у мене виходить. Тому, коротше, побачимо. Рапам-пам, який сити, оп-оп-оп, оп-оп-оп. І, о боже, о боже, о боже, о боже, подивіться, подивіться, що це за краса. Скажи, що присягаєшся. О боже, я думаю, що це буде дуже гарно. Як мінімум, це дуже гарно. І я впевнена, я не знаю, що має бути в книзі, щоб я сказала, о Боже, який це жах, ніколи не буду це читати, нікому не буду рекомендувати. У мене такого немає. Якщо я читаю книгу, вона мені не подобається, я її просто не дочитаю. А якщо я її дочитую, значить це значить, що вона мені все ж таки сподобалась. Божечка, я думала, що вона менша, а вона така велика. Наскільки вона тут сторінок? О Боже, на 650 сторінок, на 650 сторінок, але вона дуже гарнюща, подивіться, яка вона тут. Блін, я чесно, я думала, що вона менша, і що вона влізе в мою сумочку маленьку. Ну, як маленьку, таких середніх розмірів, але вона не влізе. Ну, коротше, буду шукати. Так от, і я її беру у відпустку і буду її читати там. Я сподіваюся, що вона мені дуже сподобається, а там побачимо, як піде справа. І прошу, якщо ви вже читали, не спойлерте мені ніде. Просто можете поділитися, як вам ця книга сподобалася чи не сподобалася. Я з радістю почитаю. Всім гарного вечора, дня і ранку. Пока!